Всім доброго вечора. До мене завітала Skoda Octavia A7 2.0 TDI, механіка. На чистку всієї системи екології без демонтажу, ось таким апаратом. Невеликий вступ. Апарат під'єднується і робить чистку не через свічки накалювання, тобто не через циліндри. Це такий процес, де багато переходників задіяно в цьому процесі. Свічки накалювання мені потрібно обов'язково, щоб викручувались, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто вхід, вихід, вхід, вихід і все. А так апарат там працює зі всіх сторон підключення. Так, олива зливається перед чисткою, після чистки просушується вся система екології і заливається стара олива, якщо пробіг невеликий на цій оливі. Якщо термін підбігає під десяточку, то варто замінити. І навіть варто замінити, коли дуже часті регенерації, як в даному автомобілі, в районі 50 км, це місто Київ. То за дуже частих регенерацій концентрація дизпалива в масляній системі дуже велика. Але автомобіль проїхав небагато на заміні оливи. Скільки? 1500. То оливу міняти не треба. Якщо термін 5000 із такими регенераціями, давним-давно пора міняти. Так, подивимося на комп'ютерні показники, що показує автомобіль. Подивимося на показники. 231 пробіг. Так, бачимо, 51 кілометр назад була регенерація, вже 19, ще трошки і буде знову. Так, гарячий вихлоп повинен бути до 200. Викид вихлопних газів до 200. Такі дані нові буду фіксувати. Золи 73 грами, тиск 9, даю газ в пол. 81, 19, 17 і росте до 20 і вище, і вмикне регенерацію.
Так, є таке. Так, чистку призупинено. Подивимося, що накидало із золи. І сажомасляні тверді, і золи предостатньо. Таких чисток буде більше трьох, це точно. Це лише початок викиду золи. В процесі і сажомасляні відкладення чистяться. Зараз промию фільтр і буду робити далі чистку. Поки не буде зовсім нічого на цьому фільтрі. Так, вже після чистки прогрітий автомобіль для газу в пол, манометр. Перевіряю форсунки, свою роботу, прохідність екології, датчики диференційного, як працюють. Зараз 0, даю газ в пол 2500 обертів. Зараз EGR закриється. Десь 15-17 до 20. Так, під'єдную датчики диференційного, дивимося показники. Так, під'єднав датчики диференційного, показують 0. А ну, подивимося, що на обертах. Ну і на обертах справно показують. Бачимо те, що набігло, маса сажі змірена перед чисткою 19, 11 і пішла вниз. Таким чином можна дійти до нуля і далі в мінус. Так, по автомобілю діагностую якість палива ідеальна. Зараз, секунду. Ось так. Температура більше, ніж 200. <clears throat> Це ідеальне значення дизпалива. Коли температура до 200, тоді гектопаскальчики будуть більші, тобто сажі буде накидуватися. От і все.
Так, пройшли ми регенерацію, тест-драйв зробили. Так, значення в мінус 12, так повинно бути після регенерації. Воно там і не шевелиться. Пізніше воно буде потроху виходити з мінус 12, коли буде вже пробіг автомобіля. Тобто перед регенерацією новою. Звісно, тут будуть заводські регенерації, але все залежить від власника авто, як буде експлуатувати автомобіль. Золу я змінив на 0,1 грам, тому що як фізично, так і комп'ютерно золи 0. Датчики по-другому стали показувати в мінус 3, ну, але працюють вони. Так, фіксую чудовий результат. В коментарях мої контактні дані. Так, вже пізня година. Всім гарного вечора, до побачення.